Просіте і одержите. Хоч я зробив чимало записів на тему молитви, то вважаю, що цей теж буде не зайвим. Молитва – це конечний і певний засіб, щоб запевнити собі спасіння і отримати всі потрібні ласки. Кажу це, бо Святе Письмо і святі Отці сильно настоюють на молитві. На жаль, сьогоднішні християни мало користають з цього могутнього засобу, щоб забезпечити собі спасіння душі. І ще більше, болить мене те, що проповідники і сповідники рідко говорять своїм слухачам і каянникам про молитву. Навіть духовні книжки, що сьогодні появляються, замало говорять про неї. Тим часом всі проповідники, сповідники і книжки не повинні б ні на що так не наставати, як на молитву. Щоправда, вони вказують на численні добрі засоби, що помагають душам зберегтися в Божій ласці, от хоча б втечу від лихих нагод, часте приймання святих тайн, рішучий спротив спокусам, життя Божим Словом і роздумування про вічні правди і інші засоби. Не перечу, що згадані речі дуже корисні, бо й сам про них говорю. Проте запитую, навіщо здадуться проповіді та розважання і всі інші засоби, що їх дораджують духовні вчителі, якщо душі не будуть молитися? Хіба Господь не заявив, що не подасть ласки, якщо людина не молиться? Просіть і одержите. Загально кажучи, всі наші розважання, постанови і обіцянки залишаються безкорисні, якщо не будемо молитися. Якщо не молимося, то проневіримося Божому світлу та вчиненим постановам, бо саме Боже світло, розважання і постанови не вистачить, щоб виконувати добро, перемагати спокуси і вправлятися у чесноті, а коротко кажучи, зберігати Божі заповіді. Тут потрібна діяльна Божа ласка. Бог же, як згодом побачимо, не дасть цієї діяльної помочі, якщо не молимося.
Духовне світло, розважання і добрі простанови спонукають нас молитися посеред небезпек і спокус, щоб отримати Божу поміч і так вберегтися від гріха. Отож пропадемо, якщо тоді не молимося. Дорогі мої слухачі, я хотів би звернути вашу увагу на цю справу, щоб ви дякували Богові, що можете молитися, що можете роздумати над важністю молитви. Бо, говорячи про дорослих людей, всі ті, що спасаються, звичайно, при помочі молитви запевняють собі спасіння. Ось тому кажу, щоб ви були вдячними Богові, що Він виявляє превелике милосердя тим, хто їм вділяє світла і ласки молитися. Дорогі мої, сподіваюся, що, послухаючи цикл тих моїх таких розважань, роздумів про молитву, вже не будете більше недбалими, щоб звертатися молитвою до Бога тоді, як будете спокушувані зневажити Його. Занедбання молитви було причиною ваших минулих гріхів, бо ви занедбали молитися та благати в Бога помочі, як спокуси докучали вам. Отож прошу вас, часто моліться, слухайте духовні повчання, не тому, що це мій запис, а тому, що це засіб, через повчання яких можемо осягнути спасіння душі, що Господь подає, помагаючи вам зрозуміти, що бажає вашого спасіння. Прослухавши науки, поділіться з іншими, для того, щоб і інші могли ознайомитися. А тепер про молитву. Святий Павло отак писав до свого учня Тимотея: «Отож найперше благаю вас жертвувати молитви, благання, прохання і подяку за всіх людей». Святий Тома вияснює, що молитва – це звернення нашого розуму до Бога.
Благання – це властива молитва. Благання зветься прохання, якщо означуємо, чого бажаємо, от хоча б «Боже, поможи мені». Заклинання ж це побожна мольба за якусь ласку, от хоча б кличемо до Господа. Господи, визволи нас ради заслуг свого Хреста і страстей. Подяка – це вияв вдячності за отримані добродійства. Подякою заслуговуємо собі ще більше добродійства. Молитва в стислому значенні – це звернення душі до Бога. В загальному значенні вона включає в собі всі інші повище згадані роди молитви. І саме про молитву в загальному значенні буде мова у моїх повчаннях. Найперше побачимо, що молитва – це конечно і дуже могутній засіб, щоб отримати від Бога всі ласки, якщо вміємо належно благати їх. Отож, в наступних розважаннях наших буде мова про конечність і вартість молитви. Будуть і умовини, цебто як треба молитися, щоб наша молитва мала успіх перед Богом. Але тут на кінець благаю вас, зрозумійте, молитва – це розмова, розмова душі з Богом. Розмова – це коли розмовляє двоє. Те, що ми називаємо нашою молитвою, насправді не є молитвою. Це є монолог. Ми тільки говоримо Богу. Дали наряд йому, що він має на протязі дня для нас зробити. І пішли. Ми не чуємо цього, що Бог нам каже. А Він нам теж у молитві відповідає. Ми чогось просимо. А Він хоче сказати нам, що ми маємо зробити, щоби отримати те, про що просимо. Бог не джин і не якийсь там фея, щоби виконувати наші забаганки. Ми самі з Божою поміччю маємо досягати успіху і того, про що просимо.
Тому, помолившись, на хвилю помовчімо, даймо можливість Богові відповісти нам. Бог промовляє в тиші. Тому, витишившись, послухаймо, а Бог відповість через думку, яка прийде нам. Вона нам може не сподобатися, ми можемо її не сприйняти, бо ми не схочемо її ще реалізовувати. Тому навчимося найперше не тільки просити Бога, але навчимося і слухати Бога.
І на кінець хотів би ще таких 10 порад від Івана Золотоустого. Бо насправді, дорогі мої, час минає, але мудрі настанови святих отців не втрачають своєї актуальності. Отак і ті повчання святого Івана Золотоустого читаєш сьогодні, а здається, що отець, ну так, якби то поруч був, якби то він сьогодні говорив. Помолишся, кажеш, я і вдома помолитися можеш, кажеш, я можу і вдома, але чути бесіди і науки вдома не можу. Викриваються ті, що вийшли з церкви, прослухавши бесіду Івана Золотоустого після Євангелія. Обманюєшся, чоловіче. Помолитися, звичайно, можна і вдома, але так помолитися, як у церкві, не можна, де так багато отців і де такий однодушний зойк засилається до Бога. Не будеш ти так почутий, коли молишся до Бога за себе сам один, аніж коли молишся йому зі своїми братами. Бо тут є щось більше, як от однодумність, згода, союз любові. Як думаєш, що наказує диякон, проголошуючи прощці? Випростав, станімо гідно, не що інше, як те, щоб ми скинули свої розлогі помисли і, струсивши духовне розтління, породжене в нас життєвими клопотами, поставили свою душу просто перед лицем Бога. А що це істинно так є, що слово це стосується не тіла, а душі, що велить воно її поставити просто, послухаємо Павла, який саме в цьому сенсі ужив цей вислів. Молитва – це велика зброя, невичерпний скарб, багатство, що ніколи не зміліє, супокійне пристановище, несхитний затишок і корінь незліченних благ, і джерело, і матір є молитва. Вона могутніша за саму царську владу. Молитвою ж я називаю не будь-яку, не недбалу і розсіяну, а полум'яну і многотрудну, що виходить з боленої душі і глибоко зосередженого ума. Лишень така молитва сходить до неба.
Боже милостивий, будь мені грішному, взивав митар і вийшов з храму виправданим більше, ніж фарисей. Луки 8:13. І вийшло, що слова виявилися вищими за вчинки, і вимовлене перевершило сподіяне. Той хизувався своєю праведністю, постом, десятинами, а цей промовив лише слово, без діл, і здобув прощення всіх гріхів. Чому ж? Бо Бог не лише слова слухав, а радше дослухався до почуття, з яким вони проказані, і, знайшовши його сокрушеним і смиренним, помилував і явив своє чоловіколюб'я. Це кажу я для того, щоб не грішили, а були смиренними. Сила молитва гасила силу вогню, приборкувала розлючених левів, припиняла боротьбу, відчиняла небесні ворота, розривала узи смерті, проганяла геть недуги, відбивала напади, рятувала міста від землетрусу, відвертала й удари, що спостигали з гори, і замовляння, що готували людям, і взагалі всілякі біди. Під молитвою ж розумію не те, що на вустах, а те, що виходить із глибини серця. Бо як дерева, що пустили коріння глибоко в землю, не падають і не валяться, які б сильні вітри не напали на них, бо коріння міцно тримає їх у землі, так і молитви, що їх із глибини серця засилають, закорінившись там, безпечно простираються вгору, не зазнаючи перепон у своєму напрямку від жодних нападів помислів. Тому й пророк каже: «Із глибини взивав я до тебе, Господи». Псалом 129:1. Господь, щоб показати нам приклад, вершив багато. І багато молитов він звершував з тим самим наміром. Коли учні приступили до нього і просили навчити їх молитися, Луки 11:1, повіч мені, що він мав зробити? Не навчити їх молитися? Та він на те й прийшов, щоб залучити їх до всілякого подвижництва. Але коли він мав навчити молитися, то мусив і сам це робити. Скаже, що це можна зробити лише словом. Але повчання словом не так сильно діє на учнів, як повчання ділом. Тому він не тільки словом вчить їх молитися, а й сам це робить. Упродовж ночей молиться, усамітнившись, цим повчаючи нас уникати шуму й поговору, коли хочемо бесідувати з Богом, та віддалятись у пустельне місце, вибираючи для того ще й час. Пустеля – не лише гора, а й будь-яке житло, недоступне для шуму.
Також, коли він благословив хліби, то споглянув на небо, помолившись. Марка 6:41, щоб навчити нас не приступати до трапези без подяки Богові, Творцеві плодів. Чоловік голова жінки, дивись Ефесян 5:23, а жінка помічниця чоловікові. Отож нехай голова не наважується без свого тіла стати на дорозі, що провадить до того священного місця. І тіло тут хай не з'являється без голови, а нехай заходять сюди і голова, і тіло, маючи зі собою і своїх дітей. Бо якщо приємно бачити дерево з пагонами від його коріння, тим більше приємно бачити людину, що має при собі дитя, як пагін із свого кореня. І не лише приємно це, а й благотворно і похвально. Благотворно для тих, що зібралися у тому сенсі, про що я вже казав, похвально для батьків і служителів слова. Бо й землеробові ми дивуємося не тоді, коли він обробляє вже не раз оброблену землю, а лише тоді, коли він, узявши неорану і несіяну землю, клопочеться біля неї всіляко, щоби зробити її родючою. Так чинив і апостол Павло, маючи собі за честь проповідувати Євангеліє не там, де вже проповідувано Христа, а там, де ще ні. Наслідуватимемо Його і ми, і для поширення церкви, і собі на користь. Навіщо Бог вклав у нашу душу такого і вдень, і вночі пильного і ревного суддю сумління? Серед людей немає такого невсипущого судді, як наше сумління. Зовнішніх суддів і гроші псують, і підлабузництво розслабляє, і страх змушує схибити на терезах, та й багато іншого відхиляє їх від правильного вирішення справ. А судові сумління ніщо таке не шкодить. Хоч гроші давай, хоч підлещуйся, чи лякай, або й що інше роби, усе ж воно чинить праведне осудження грішних помислів. І сам грішник себе осуджує, нехай би і ніхто інший не звинувачував його в грісі. І це не раз, і не двічі, а часто упродовж свого життя воно робить. Нехай багато часу мине, воно ніколи не забуде сподіяного. І в час скоєння гріха, і перед ним, і після налягає на нас строгим судом, особливо після прогрішення. Тоді, коли чинимо гріх, одурманені його солодкістю, не так відчуваємо докори сумління. Але коли гріх скоєний і грішне діло доведене до кінця, тоді гріховна солодкість зникає і приходить гірке жало покаяння.
Ти грішник, не споневіряйся, а увійди в храм і покайся. Ти згрішив, скажи Богові, згрішив я. Чи ж важко мовити згрішив я? Хіба коли не назвеш себе грішником, не матимеш диявола своїм викривачем? Тож випереди його і відбери в нього цю можливість, бо осуджувати – це його привілей. Та й чому тобі не випередити його і не висловити гріха, і не загладити його, коли знаєш, що в дияволі маєш ти такого викривача, що не мовчатиме? Згрішив? Зайди в храм і скажи Богові: згрішив. Нічого іншого, окрім цього єдиного, я не вимагаю від тебе. Бо Святе Письмо каже: станьмо на суд разом, говори, щоб виправдатися. Ісаї 43, 26. Вислови гріх, щоб його позбутися. Це зі слів святого Івана Золотоустого. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар, цікаво буде прочитати вашу думку щодо молитви і з того, що ви почули. І свою любов чи антипатію висловіть лайком чи дизлайком. Але це дасть можливість і іншим почути Слово Боже. Слава Ісусу Христу!